Чому рід людський для тебе такий важливий? Чому піклуєшся про нього ти? Ким є цей син людський, котрий в помислах твоїх? На деякий час зробив його ти нижчим, ніж ангел. Його ти наділив і славою, і честю, ти все поклав йому до ніг. Віддавши йому владу над світом, Бог не лишив нічого такого, щоб не підкорялося б чоловіку. Однак ми й нині ще не бачимо, що все підкоряється йому. Але ми бачимо Ісуса, який лише ненадовго був поставлений нижче за ангелів. Ми бачимо Його, увінченого славою і честю через Його мученицьку смерть. З Божої милості Ісус прийняв смерть за всіх людей. Усе в світі існує від Бога і через Бога, і славою своєю Він прагне поділитися з дітьми своїми. Йому було необхідно обрати того, котрий веде нас до спасіння, та через страждання Христові Господь зробив його досконалим рятівником. Цей обранець дав людям святість, і всі, хто здобув святість, одержали її від Божого обранця та стали однією родиною. Через те й не соромиться Ісус називати їх своїми братами і сестрами. Він каже: Господи, я розповім про Тебе своїм братам і сестрам, я вознесу хвалу Тобі перед Твоїм народом. І ще Він каже: вірою своєю звернусь я до Бога. І ще таке: ось я, і зі мною діти, яких Бог доручив мені. Ці діти – то люди, які існують у плоті й крові. Через те Ісус і розділив їхню долю і сам пізнав життя у плоті й крові. Він зробив це для того, щоб смертю своєю подолати того, хто володіє владою смерті, диявола. Так Ісус зміг принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Бо ж очевидно, що не ангели то були, кому він допомагав. Ні, то Авраамові діти. Тому й він мусив бути у всьому таким, як ми, брати і сестри його, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником на службі Божій, щоб спокутувати гріхи людські. Оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти.